Обрізка розмарину – це процес творчий і навіть медитативний, коли ти обрізаєш кущики, які ти виростила з насіннячка самого від маленьких сходів до великих кущиків. Вони в мене зимували у відкритому ґрунті, і зараз вони вже досить підходять для того, щоб з них, мабуть, оформувати якісь фігурки. Мені подобаються кульки невибагливі, тому зараз я за допомогою кущоріза, вперше користуюся кущорізом, мабуть, видно, от, але дуже легко і дуже рекомендую, значно легше, ніж секатором. У вас може вийти одразу і фігурка, яка потрібна, і ну, дуже цікаве відчуття від користування саме кущорізом. Дуже рекомендую, якщо у вас є така можливість. Отакий букетик у мене є, дуже пахучий, буде дарувати своїм знайомим.